Так, ну що, люди добрі, всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт UA. Як ви бачите на фоні, автомобільчик у нас до сих пор стоїть. Тепер розкажу історію, яка в мене вийшла. Історія досить неприємна, і тим людям, які це зробили, ну, я думаю, що вони на що цього не заморачуються, але в будь-якому випадку, як то кажуть, це може повернутися. Значить, ситуація така. Нагадую, купив цей автомобіль для того, щоб його відновити і перепродати. Купив його за 1250 доларів, забрав один фонарь оцей, поставив із свого автомобіля, бо в мене на моєму лівий, точніше правий, був цілий, лівий ні, безпосередньо, і поставив на свій. Тобто, по великому рахунку, 1200 доларів я його купив. Автомобільчик по техпаспорту, в хлопців спитав, що з власником, вони мені сказали, що не було коли переоформлювати, все добре, питань немає там і таке інше. Ну, автомобільчик я забрав, ті, хто слідкують за каналом, бачили, що я робив, не буду повторюватися. Але в загальному скажу: кузов, по двигунові робив, втягуючі міняв, щоб вона добре заводилася. І дійшов я до чого. Автомобіль гарно виглядає, автомобіль гарний в салоні, автомобіль гарно їде, гальмує, заводиться, точніше запускається, бо будуть виправляти опять. До речі, це відео є варіант хейтерам пописати, а куди ти дивився і таке інше. В итоге то за допомогою соціальних мереж, поки ремонтував автомобіль, шукав власника. І в акурат до того, як я його якраз відремонтував, виставив уже в продаж. І знайшлися люди, які його заберуть. Получилося так, що приїхали хлопці, все обдивилися, все сподобалося, зійшлися на ціні і його забрали, даний автомобіль. Він поїхав, і мені ну, перед утром, вночі, можна так сказати, відписався власник, який сказав мені гарну новину, що даний автомобіль знятий з обліку, так як йому приходили штрафи. Він його зняв з обліку, видалив з усіх баз МВС. Я вже телефоную, щоб поставити даний автомобіль ну, на облік, точніше на учет на себе.
Уже третій чи четвертий, продайте цей автомобіль, його не існує і таке інше. Тобто виходить так, що коли я продав цей автомобіль хлопцям, які до мене приїхали, і вони його будуть пробивати по базі, вони побачать, що автомобіль не існуючий. Тобто на ньому передвигатися по дорогах не можна, він без документів. І виходить, що я підставив людей. Тому я зранку, після того, як дізнався за це все діло, набрав цих хлопців, пояснив ситуацію і сказав, що вертайте автомобіль назад, я віддам кошти. Кошти я їм повернув, вони спокійно пожали, як то кажуть, ми один другому руки, тому що ми заручники ситуації получилися. Я забрав цей автомобіль назад. Да, я попав на всі гроші, які були в мене в проєкті, тому проєкт мій поки що призупиняється, коштів у мене немає, щоб десь якось продовжувати. Тобто, виходить, якщо я власнику, а точніше з власником зв'язувався вже третій, то ті люди, які продавали автомобіль, вони прекрасно розуміли, що він не на обліку, що на ньому передвигатися по дорогах не можна, а точніше можна до першої перевірки. До речі, якщо ви рухаєтесь на такому автомобілі, перший раз вас зупиняють, там штраф щось 400 чи 500 гривень, а за другий раз можуть забрати автомобіль, водійське посвідчення на деякий час, ну і плюс до того будете платити штраф. Тобто виходить, що він типу як уже не розтаможений. Я от дізнався приблизно, щоб поставити тепер його на облік назад. Ну, мені сказали, що це буде коштувати приблизно около 3000 доларів. Ну, він не буде коштувати цього. І не потрібно заморочуватися з тим автомобілем. Жалко роботи, яку проробив, жалко коштів, тому що, ну, скажімо так, 1,5К вона продалася. Хлопці в мене її забрали за таку суму. І тепер на цю суму я, виходить, попав. Що буду робити далі? Як уже сказав, поки що проект заморожується. Спробую її продати на запчастини, тому що двигун працює добре, коробка працює добре, ходова нормальна, гальма, все це в хорошому стані. Може, комусь потрібний на донора, наприклад, може, виставлю в інтернет, може, нашим захисникам потрібен автомобіль, якому не треба документи. Тобто на передовій, щоб він виконував якісь там завдання. Можливо, хто побачив в інтернеті, зв'яжіться за якусь хоча б, може, пів ціни тої, що я виставляв, відіб'ю. Попробую, точніше спробую. Подивився трішечки запчастини на нього, там той самий двигун, та сама коробка, різні ціни від там 10 тисяч двигун до 20, коробка від 8 там до 15 тисяч коштує в інтернеті на розборках. Ну і так по мілочі. Тобто, по великому рахунку, автомобіль, самі бачили, хто слідкує за каналом, повністю живий, гарний, класний, але він без документів. Отак я попав, отак люди підставили.
Ну, як на мене, це не по-людському, та ще й в наш час. Але маємо те, що маємо, буде урок. Або пробивати автомобіль зразу, якщо брати по техпаспорту, або просто більш людям не вірити і по техпаспорту автомобіль не брати. Того, отаке от відео сьогодні вам хотів показати. Я думаю, що це все ми пройдемо, якось буде. Кому вдруг може потрібно, десь залишу номер телефону, можливо, на запчастини або ще щось. А так, всім гарного дня, всім перемоги, слава Україні, до побачення, до нових відео.